Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці вісімнадцять і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Читання, записування та порівняння чисел другого класу. І перше на сьогодні завдання виконуємо усно. Прочитай пари чисел і поясни, що означають у їх записі однакові цифри. Дивимось на першу пару. п'ять і п'ять тисяч. п'ять – це одиниці першого класу, а п'ять тисяч – п'ять – це одиниці другого класу, класу тисяч. Так само і тут дванадцять і дванадцять тисяч. дванадцять – це одиниці і десятки першого класу, а тут одиниці і десятки другого класу. сорок і сорок тисяч. Десятки першого класу, десятки другого класу. сто чотири і сто чотири тисячі. Одиниці і сотні першого класу, одиниці і сотні другого класу. Наступне завдання також буде усно. Поміркуй, скільки тисяч, десятків тисяч і сотень тисяч у числах. триста п'ятдесят дві тисячі. Скільки тисяч? Дві. Десятків тисяч – п'ять, сотень тисяч – три. чотириста сім тисяч. Тисяч – сім, десятків – нуль, сотень – чотири. п'ятсот сімдесят тисяч. Тисяч нуль, десятків тисяч – сім, сотень тисяч – п'ять. І один мільйон. Тисяч нуль, десятків тисяч нуль, сотень тисяч нуль. Пам'ятаєте, в одному мільйоні аж шість нулів. Переходимо до наступного завдання. Запиши числа цифрами. Отже, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання сто вісімнадцять. І читаємо перше число двісті тисяч. Щоб записати це число, треба записати число двісті і замість слова тисяч ми пишемо три нулі. Наступне число двісті тридцять тисяч. Записуємо число двісті тридцять і три нулі. Наступне число двісті тридцять вісім тисяч. двісті тридцять вісім тисяч. Наступне число двісті сім тисяч. Отже, тут у нас немає вже десятків тисяч, тому там буде стояти нуль. Пишемо двісті сім тисяч. двісті сімнадцять тисяч. Записуємо двісті сімнадцять тисяч. І останнє на сьогодні число сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят і три нулі замість слова тисяч. Ще у нас додаткове завдання. Назви, скільки одиниць кожного розряду в цих числах. Одиниць першого розряду нуль, другого нуль, третього нуль, четвертого нуль, п'ятого нуль, а шостого дві. Спробуйте всі інші числа назвати самостійно, а ми переходимо до наступного завдання. Нам потрібно порівняти ось ці числа, а для того, щоб це було легше зробити, є підказка. Більшим завжди є число, у якому більша кількість розрядів. Якщо в числах однакова кількість розрядів, то порівнювати їх починають з одиниць вищого розряду. Давайте запишемо завдання сто дев'ятнадцять. Перепишіть перші два числа, але пропустіть клітинку, щоб ми могли поставити знак більше, менше чи дорівнює. І давайте подивимось. І тут в цьому числі шість цифр, і в цьому числі шість цифр. Якщо однакова кількість, то потрібно дивитись і порівнювати з одиниць вищого розряду. Перші три розряди і тут, і тут нулі. Дивимось на четвертий розряд. Тут двійка, а тут трійка. У п'ятому розряді тут трійка, а тут двійка. Нам потрібно дивитись на вищий розряд. Отже, це у нас вищий розряд, поки що це число більше. Дивимось далі, ще вищий розряд. І тут, і тут сімка. Тому висновок будемо робити по цьому розряду. Отже, це число більше, ніж це. Переписуємо наступні два числа. В цьому числі шість цифр, в цьому п'ять. Більшим завжди є число, у якому більша кількість розрядів. Тобто це число буде більшим. Переписуємо останні пару чисел. Однакова кількість розрядів. Перші три розряди також однакові. Дивимось на четвертий розряд. Тут нуль, тут шість. Поки що це число більше. Дивимось на ще один розряд п'ятий. Тут шість, тут нуль. Тому це число більше, вищий розряд треба дивитись. Тут трійки однакові, тому дивимось по цьому числу. Отже, це число загалом також буде більшим.
Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням треба перевірити, чи істинні нерівності. Давайте виконаємо це завдання усно. Рахуємо кількість розрядів. Тут чотири, а тут п'ять. Більше те, у якому більша кількість розрядів. Тому ця нерівність істинна. Рахуємо. Тут шість і тут шість розрядів. Однакове число. Перші три розряди однакові. Дивимось ще один чотири, тут нуль. Але вищим ось тут нуль, а тут чотири. Отже, це число буде більшим, і загалом все число буде більшим, отже, нерівність також є істинною. І дивимось на останню пару. Тут у нас п'ять розрядів, а тут шість. Більшим є те число, у якому більше розрядів. А тут стоїть знак більше нібито це число. Отже, ця нерівність є невірною, не істинною, тому відповідаємо ні. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади сто двадцять один. Переписуємо перший приклад. У нас він складається з двох дій. Такий приклад ми не можемо подумки розв'язати, тому будемо застосовувати письмове додавання чи віднімання. Першою дією буде віднімання дев'ятсот двадцять три мінус шістсот чотири. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Підкреслюємо. Із трьох чотири відняти не можемо, тому беремо один десяток одиниць у десятків, додаємо сюди десять плюс три – тринадцять, тринадцять мінус чотири буде дев'ять. Тут залишається не два вже, а один десяток. один мінус нуль буде один. І дев'ять сотень мінус шість сотень буде три сотні. Другою дією будемо віднімати з того числа, яке ми отримали, триста дев'ятнадцять, сто шістнадцять. Підкреслили. дев'ять мінус шість – три, один мінус один – нуль, три мінус один – два, двісті три. Можемо записати ось сюди цю відповідь. У вас тут не вміститься, тому пишіть нижче, а я буду писати поруч. Записуємо наступний приклад. Першою дією виконуємо дію в дужках, тому це у нас буде додавання. сто п'ятдесят вісім плюс двісті сім. Підкреслили. вісім плюс сім – п'ятнадцять, п'ять пишемо під одиницями, а десяток переносимо до десятків. Крапочка – це у нас один десяток плюс п'ять буде шість, плюс нуль – шість. один плюс два – три.
Тепер від семисот треба відняти триста шістдесят п'ять. Підкреслили. Від нуля відняти не можемо. Взяти у десятків теж не можемо, тому беремо у сотень. До десятків ставимо дев'ять десятків, і один десяток буде у нас до одиниць. десять мінус п'ять буде п'ять, дев'ять мінус шість буде три, тут вже не сім, а шість мінус три буде три. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Один кондитер за годину прикрашає десять тортів, а другий – вісім. Скільки тортів прикрасять ці кондитери разом за три години? Записуємо. Задача сто двадцять два. Перший кондитер за одну годину десять тортів. Нижче записуємо другий кондитер за одну годину вісім тортів. А скільки всього це у нас фігурна дужка олівцем? За три години невідомо тортів. Давайте спочатку знайдемо, скільки вони разом прикрашають тортів за одну годину. Треба просто додати десять і вісім. Це буде вісімнадцять тортів разом за одну годину. За одну вісімнадцять, а за три утричі більше. Отже, вісімнадцять множимо на три, десять на три – тридцять, вісім на три – двадцять чотири, тридцять плюс двадцять чотири – п'ятдесят чотири торти. Разом за три години. Можемо записати відповідь. п'ятдесят чотири торти. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Юля першого дня прочитала п'ятнадцять сторінок книжки, що становила одну четверту всіх сторінок у книжці. Другого дня вона прочитала решту сторінок. Скільки сторінок прочитала Юля другого дня? Записуємо. Задача сто двадцять три. Всього в книжці ми не знаємо, скільки сторінок, тому ставимо знак «невідомо». Далі, першого дня Юля прочитала п'ятнадцять сторінок. І це одна чверть від усієї кількості сторінок в книжці. Другого дня ми не знаємо, скільки вона прочитала сторінок, але це решта. Давайте дізнаємось, скільки всього сторінок було в книжці. Для цього нам потрібно знайти число за його частиною. Частина – це п'ятнадцять сторінок. У нас тоді треба множити на знаменник п'ятнадцять на чотири, і це буде десять на чотири – сорок, п'ять на чотири – двадцять, шістдесят сторінок.
шістдесят сторінок всього. Першого дня прочитала п'ятнадцять, а другого решта, тобто треба від шістдесяти відняти п'ятнадцять, і це буде сорок п'ять сторінок другого дня. Можемо записати відповідь сорок п'ять сторінок. До цієї задачі у нас є додаткове завдання «Склади подібну задачу про сторінки прочитаної книжки». Ви можете це завдання виконати самостійно, а ми переходимо до наступного завдання. А наступним завданням треба відновити пропущені цифри. Давайте це завдання виконаємо усно. Подивимось на перший приклад. Яке число треба додати до нуля, щоб отримати три? Звичайно, три. А яке число ми додамо до двійки, щоб отримати шість? Це у нас чотири. І чотири плюс п'ять буде дев'ять. Наступний приклад. Яке число треба додати до сімки, щоб отримати нуль? Звичайно, ми не можемо таке число додати, але ми можемо додати, щоб отримати десять. І тоді один десяток піде до десятків. Отже, яке число? три. три плюс сім буде десять. нуль ставимо в одиницях, а десяток переходить до десятків. Тепер у нас вже тут три плюс крапочка – це чотири. Яке число треба додати, щоб отримати вісім? Правильно, ще чотири. І тепер яке число треба додати до четвірки, щоб отримати п'ять? Одиничку. І дивимось на останній приклад. шість плюс чотири буде десять. нуль пишемо, і десяток переходить до десятків. три плюс крапочка – це чотири. Треба додати ще один, щоб отримати п'ять. І яке число додаємо до двійки, щоб отримати сім? Правильно, п'ять. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!